Доброго вечора, шановні пані та панове. Сьогодні в нас незвичайний ролик, бо він сьогодні присвячений тематиці Хелловіну. Хелловін вже на порозі, і з кожним роком він стає все більше і більше популярним. Того, хто не помітив, ви бачите взагалі в мене тут ці мурсьєлогоси, так, щоб ви розуміли, знаєте, рівень мого мейкапу, підготовки до цього відео. Вулиці прикрашені скелетами, павутинням, павучками, моторошними гарбузами та містичними фігурами. А в повітрі вітає відчуття таємниць і страхів. Але чи замислювались ви, що за всіма цими веселощами ховаються реальні фобії, ті самі страхи, які кожен з нас може відчути в такі самі моменти? Сьогодні я розповім вам про найнеочікуваніші, найстрашніші фобії, які пов'язані з цим святом. Від страху перед привидами та темряви до боязні клоунів та навіть щурів. Чи готові ви зазирнути у найтаємніші куточки людської свідомості? Чому ми боїмося того, що насамперед є лише декораціями? Підтримайте це відео вподобайкою-бабайкою, щоб нам було не так лячно. І давайте разом поринемо у світ фобій. Поїхали! Некрофобія – страх смерті або мертвих, що часто проявляється перед скелетами та зомбі. Фасмофобія – страх перед привидами. Популярна тема на Хелловін через часті історії про духів та привидів. Ніктофобія – боязнь темряви. На Хелловін це особливо актуально, адже свято часто асоціюється з нічними страшилками. Дуже відома четверта фобія – клаустрофобія. Страх замкнутого простіру може проявлятися у будь-яку пору року, але на Хелловін вона може проявитися між тісними будинками, а може ще й з привидами. Бо мусофобія! Дивно звучить, правда? Боязнь щурів та мишей. Я з повною впевненістю можу сказати, що в мене така існує. Ці тваринки часто використовуються для декорації будівель та магазинів на Хелловін. Не найприємніші істотки, правда? Кровофобія або гомофобія. Кровофобія або гемофобія – страх крові. Під час свята часто зустрічаються образи, в яких використовуються плями червоного кольору або кров, несправжня, звичайно, що може викликати дискомфорт у людей з цією фобією. Ентомофобія. Хм, щось складненьке. Ентомофобія – це страх комах. А на Хелловін, як ми знаємо, часто використовують павуків та інших комах у якості декору. Сціофобія – боязнь тіней.
Така фобія може посилитися у ніч Хелловіну, коли при тьмяному світі ламп виникають різні тіні. Коулрофобія. Мені навіть важко це вимовити. Та сама фобія, яка є у багатьох із нас. Страх клоунів. Моторошні, окровавливі клоуни стали одною із головних фігур у ніч Хелловіну. Так багато костюмів і декору, що дійсно може виникнути легка паніка, яку можна просто підхопити у цю ніч. Танатофобія. Хм, що ж це таке? Страх смерті як неминуючого явища. Багато атрибутів Хелловіна пов'язані з могилами та кладовищами, які можуть посилити цей страх. Вампірофобія? Хм. Ну тут, здається, все дуже зрозуміло. Страх вампірів та усього, що пов'язано з ними. Наприклад, цю фобію можуть посилити ікли та кров. Скелетофобія. Ну тут також все достатньо зрозуміло. Страх скелетів. Хоча особливо мене вони забавляють. Вони такі милі. На Хелловін це одна із найпопулярніших елементів, які є повсюду. І якщо у когось є така фобія, то я дуже сильно не заздрю цим людям. А наступна фобія має дуже цікаву назву. Айхмофобія. Боязнь гострих предметів. Наприклад, такі як ножі. Або ігли. Хм, так, це дуже гостро. А на Хелловін, як ми всі знаємо, можна побачити дуже багато гострих елементів. Наступна дуже цікава, і вона в мене також є. А точніше, певно, що раніше була арахнофобія – боязнь павуків. А це, як ми знаємо, є один із найпопулярніших елементів декору на Хелловін. Демонфобія або демонофобія – страх перед демонами та злими духами, які дуже часто згадуються у хелловінських легендах та історіях. Я не знаю, як ви, але десь половину з цього я знала, половину не знала, але ще більше мені цікаво дізнатися саме, які фобії є в тебе. Хм. Бо майже на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, що хоча б одна, але фобія із цих п'ятнадцяти в тебе точно є. Давайте проведемо таку міні-статистику серед усіх, хто подивився це відео, і дізнаємося кількість цих фобій, які взагалі у кожного з нас є, і яка з них переможе. Як би це погано не звучало. В мене з п'ятнадцяти три є. Тому так, друзі, я чекаю на ваші фобії в коментарях. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. Я чекаю на ваш лайк та коментарі. Побачимось з вами в наступних відео. Всіх обіймаю і всім пока-пока.